Ты меня узнал, брат?
О, спасибо, <laughs> дружище.
В такому гуморі після майже тижневого лікування на Дніпропетровщині перебуває військовий Володимир. Чоловік отримав поранення на Запорізькому напрямку. Каже, росіяни атакували з артилерії. Побратими змогли дістатися до бійця лише за 1,5 години.
Я в первые 30 минут
Я в перші 30 хвилин, як влучило, міг лише кричати. Мені одразу три турнікети наклали. Рука взагалі в землі була, ноги не рухались. Все, що було, це ця рука. Я просто хотів жити і все. Все це не дарма було.
це все не зря было, знаете.
До військового з Чернігівщини приїхали батьки. Від початку повномасштабної війни Володимир воював на Донецькому та Запорізькому напрямках, розповідає мати бійця. Військовий служить 6 років.
Там ідуть постійні обстріли.
Бойове поранення отримав вперше.
Чоловік був Я зайшла, у мене зразу сльози. Мама взяла себе в руки і що робити? Це тільки сьогодні я знову плачу. Всі ці дні ми ходили до нього, ми посміхалися. Однією рукою опанував телефон, ми йому купили таку спеціальну підставку, що вона чіпляється.
До медзакладу Дніпропетровщини Володимира привезли у свідомості, але у вкрай тяжкому стані, розповідає лікар Кирило. В нього були численні травми ніг та травматична ампутація руки. Чоловіку провели 3 операції.
Всі ці оперативні втручання були направлені на те, щоб якомога більше убрати нежиттєздатних тканин для того, щоб рани ці мали можливість загоїтися, міг ходити, щоб було можливе протезування правої верхньої кінцівки.
Володимир втратив понад 3 літри крові. Якби чоловіку вчасно не надали лікарську допомогу, він міг залишитися і без ніг, каже гендиректор лікарні Сергій.
Зараз він активно йде на поправку. І я бачу, що Володимир в найближчі місяці вже зможе і бути вдома. І якщо йому поставлять добрий протез, він буде дуже активною людиною.
Чоловік продовжить лікуватися в Києві. Військовий каже, хоче знову ходити, а також планує встановити протез руки. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.